Шановні колеги, шановні представники, що?
Ну що, то наш же ж був, ви ж сказали самі тільки що.
Ну давайте ми вже 5 хвилин, ну ви запізнилися.
Ну ми... Його.
Шановні представники засобів масової інформації, до вашої уваги брифінг представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо останніх подій в парламенті, зокрема щодо блокування трибуни, яке ми зараз робили. Я хотів би зараз передати слово Юрію Левченку.
Дякую. Сьогодні в сесійну залу Верховної Ради внесений законопроект, щодо якого, я б сказав, пан Янукович в Ростові дуже заздрить, що він не зміг таке проштовхнути в минулому скликанні. Законопроект, через який пропонується приватизувати 1000 державних підприємств. Державні підприємства, серед яких є маса прибуткових державних підприємств, серед яких є маса підприємств вкрай важливих для обороноздатності держави, взагалі стратегічні підприємства, від яких залежить Україна. Навіть магістральний нафтопровід «Дружба» виключили з переліку підприємств, які заборонені до приватизації. Можна зазначити кілька інших. Суднобудівні заводи в Миколаєві, в Маріуполі, в Кілії, Українське Дунайське пароплавство, Державна акціонерна компанія «Українське видавничо-поліграфічне об'єднання», маса спортивних комплексів, завод «Київприлад» в Києві, Львівський державний ювелірний завод, всі лісгоспи. Оце тільки маленький перелік тих підприємств, які зараз уряд через цей законопроект хочуть приватизувати. Це злочин, прямим текстом, злочин проти нації та держави. В той час, коли пенсіонерам, вчителям, лікарям, студентам урізають всі пільги, урізають всі виплати, мінімальну зарплату заморожують, мінімальну пенсію заморожують, то державні підприємства, які приносять прибуток, хочуть приватизувати. І підкреслюють, і намагаються це пояснити тим, що корупційні директори. То ви не ставте туди своїх кумів, братів, сватів. Ви проводьте відкриті конкурси, і тоді буде як в Європі, де є маса державних підприємств, які абсолютно прозорі. Найкраща залізниця Європи німецька, де повністю 100% державна власність. Тому ми будемо робити і далі все можливе, щоб цей злочинний законопроект не пропустити в Верховній Раді. Дякую.
Шановні колеги-журналісти, я би хотів доповнити свого товариша Левченка в зв'язку з тим, що цей закон є антинародним. Ми, як націоналісти, зареєстрували ряд законопроектів в парламенті, і особливо законопроект про націоналізацію, який передбачає навпаки повернення у державну власність стратегічних об'єктів. Адже за останні 20 років їх було приватизовано 29 тисяч підприємств, стратегічних в тому числі. І прикро, що обленерго, облгази, енергозберігаючі розподільчі компанії Зараз стали в руках олігархів, які на тому наживають мільярди, а від того страждає українська держава. За логікою європейських країн, жодна країна не продає прибуткове підприємство, адже ніхто не продає курку, яка несе золоті яйця, завжди продають золоті яйця, а в нас це роблять навпаки. На догоду олігархам зараз виключили понад 1000 стратегічних підприємств, які хочуть продати за безцінь, за безцінь. І що це отримує держава? Разову вигоду, тимчасово, практично на короткий період, а далі як буде жити український народ? Всі ці стратегічні підприємства опиняться в приватних руках, будуть виводити знову кошти в офшори олігархи, а держава збанкрутує. Тому це для нас є стратегічно важливе питання. Ми зараз закликаємо всіх депутатів, які мають національну позицію, приєднатися до Всеукраїнського об'єднання "Свобода", не допустити ухвалення цього закону в сесійній залі і врешті-решт відстояти інтереси українського суспільства. Ми, українці, маємо розвивати українську економіку, а не розпродувати її за безцінь і знищувати. І тому зараз повинні все для цього зробити. Дякую.
Товариство, ми запрошуємо всіх наших колег до блокування трибуни. Наша мета сьогодні стоїть дуже конкретна – зняти законопроект, про який ми сьогодні говорили, з порядку денного.
І саме основне, що ми зараз вимагатимемо пану ухвалення законопроекту, що ті керівники, які довели до банкрутства стратегічні державні підприємства, всі державні підприємства, притягати їх до кримінальної відповідальності, адже зазвичай вони їх знищують свідомо до банкрутства, а потім за безцінь хочуть їх приватизувати.
Приєднуйтесь. Під час війни.
Ще під час війни. Дякуємо.
Панове, дякуємо. Брифінг завершено. Наступний брифінг представника фракції.